У Луцьку двоє зловмисників вирішили швидко розбагатіти. Із ножем напали на чоловіка і вкрали в нього сумку з грошима – майже 700 тисяч гривень. Все сталося у під'їзді потерпілого.
Приїхавши до нього під під'їзд, я його чекав <clears throat> біля під'їзду. Через деякий час підійшов невідомий мені чоловік, попросив зателефонувати в міліцію, тому що почув, що в під'їзді щось відбувається. Ну і зателефонувавши, через декілька хвилин, підійшовши до під'їзду, відкрились двері, я побачив свого товариша, який тримав в захваті зловмисника, який на нього зробив напад.
Чоловік, на якого напали, не розгубився і хотів відібрати свою сумку. Втім, нападники застосували сльозогінний газ. Один із зловмисників втік, іншого вдалося затримати. Ним виявився 41-річний житель Маріуполя, який приїхав до Луцьку на заробітки. Чоловік раніше вже мав судимість за крадіжку. Каже, цього разу ні на кого не нападав.
Я зайшов в під'їзд з малознайомим хлопцем, котрий мені сказав, що там у нього свої справи, щоб я просто почекав. А коли я побачив, що почало відбуватися, хотів вийти, там вже був газ і мене затримали.
Про свого напарника, який утік, затриманий ані слова не каже. Правоохоронці оголосили другого зловмисника в розшук. Обом чоловікам загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна за статтею «Розбій». Загалом протягом минулого року за цією статтею було притягнуто до відповідальності 156 людей. З них 108 ніколи не навчалися і ніде не працювали. На щастя, у цій історії ніхто не постраждав. Все обійшлося легким переляком потерпілого. Якби зловмисників не налякав товариш потерпілого та його сусід, хто знає, на що пішли б заради швидкої наживи озброєні нападники.